Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо смачні хрумкі огірочки козацькі. Нам знадобиться чесничок, перчик, гірчиця. Беріть ту, яка вам до вподоби. Я люблю медову, олія, цукор, сіль, оцет та чисті готові баночки. Ну і, звичайно, самі огірочки. Огірочки нарізаємо в каструлю на 8 частин. Додаємо сіль, цукор, олію, оцет 9%. Всі пропорції я вкажу в коментарях. Перець горошком, у мене суміш перців, гірчиця, вода, вичавлений часник. Все ретельно перемішуємо і ставимо на вогонь і тримаємо від закипання 15 хвилин. Через 15 хвилин розливаємо по баночках. Ретельно закручуємо кришечками. Все, хрумкі, смачні козацькі огірочки готові. Смачного!